Так, 20 грудня стою на пішохідному мосту місту Жашків. І от що я бачу. Ця полоса була повністю забита, вся сторона. З тої сторони одна смуга тільки була, зараз розчистили. Фури дозують, трохи їх розтягують в різні сторони і ставлять їх маленькими острівцями. Там острівок із фур, вон слідуючий острівок із фур. Багато поліції і діло налажується. Буде рух. Сама гірша ситуація була в районі Жашкова. От в районі Жашкова зараз таке відбувається. Значить, фури саме більше стоять в напрямку Києва. Так як вчора вони забили саме більше полосу іншу із Одеси на Київ, так зараз вони там і стоять. Полоса із Києва на Одесу їде, я так зрозумів, її пускають дозовано. Тобто трішки з одної сторони, потім трішки з іншої сторони. Так як стоять пости поліції, стоять в одній стороні, стоять в іншій стороні, і вони пускають дозами. Так само і фури. Фури поділили на частини. Частина ось в районі Жашкова до заправки, інша частина стоїть на заправці ВОК і на мосту. Вони їх поділили на частини і дозують. Тобто, мабуть, випустили кілька фур, потім їдуть легкові. Як би там не було, хтось салютує навіть, мабуть, за те, що розчистили. Як би там не було, хто має їхати, рухаються. Машини рухаються, буває кусочок траси пустий, напевно, їх десь притормажують, щоб випустити фури, потім з'являються легкові машини і їдуть. Тобто, хто збирається їхати, можете їхати. Поки ви доїдете сюди, я думаю, що все буде гаразд. Ось фури йдуть звідси, і фури йдуть до заправки, потім на мосту. Далі там далеко на підйомі теж видно, стоять якісь фури. Ну, проїхати можна. І частину цю Жашківську посипають. Далі на київську сторону. Зараз я попробую проїхати, подивлюся, що там. Через те, що на київську сторону після Жашкова там кілька кілометрів було саме гірше місце. Зараз я попробую туди проїхати і подивлюся, що там.
Значить, проїхав я за Жашків. Тут була сама гірша ділянка. Це границя Київської і Черкаської області. От там вчора було саме гірше і фактично це місце зупинило і весь рух, тому що тут дуже багато великих вантажівок посходили із своїх маршрутів, їх позаносило, позавертало, їх довго не могли розтягнути. От тут саме більше було. Зараз там вдалині бачу, ще є кілька фур стоять поперек, їх пробують розтягнути, видно, є поліція, є мигалки, але рух іде. Видно було, що рух іде в обидві сторони, йдуть вантажівки, багато поліції. Тому якщо тут йдуть, то далі будуть точно йти. Тому хто збирається їхати, то кому дуже треба, може їхати. А кому не дуже, то краще почекайте ще деньок. Завтра, я думаю, все буде гаразд. Техніка ходить, сам район, де біля міста Жашкова, мост і тому подібне, розчистили добре. А зразу за Жашковим ще не почистили, але техніка є, значить почистять.